Молитовний псалтир, Псалом 27. До Тебе, Господи, взиваю, Боже мій, не відвертайся мовчки від мене, щоб я не став, як ті, що в могилу сходять, коли Ти відцураєшся від мене. Почуй, о Господи, голос благання мого, коли взиваю до Тебе, коли здіймаю руки мої до святого храму Твого. Не погуби мене з грішниками, з тими, що чинять беззаконня, що на словах мирні з ближніми своїми, на серці зло в них. Віддай їм, Господи, за їхніми ділами і за злобою їхнього лукавства, за ділом рук їхніх дай їм, поверни їм те, що вчинили. Вони бо не зважають на Господа, ані на діло рук Його. Нехай, отже, їхнє зруйнує і більше не відбудує. Благословен Господь, бо Він почув голос благання мого. Господь то моя сила і щит мій, на нього уповає моє серце, і допомоги зазнав я. Тим і радіє моє серце, і я прославляю його піснею моєю. Господь кріпость людей своїх і оборонець спасіння помазаника свого. Спаси людей твоїх і благослови спадкоємство Твоє, бережи їх і вознеси їх повік.